Як ти живеш, пташино сизокрила, в чужім краю стрічаючи світанки? Чи свою пісню ти не розгубила, чи зберегла у серці вишиванки? Оті, що мамини, що завше цвітом на образах і хрестиком в сорочках. Моя пташино, чи ти маєш літо, і чи плетеш ромашками віночок? Чи колоситься у полях там жито, чи пахнуть трави, так, як вдома, раєм? Вертайся, пташко, вже меди розлито і вабить червень чебрецевим чаєм. Як ти живеш, маленька полонянко, в залізних ґратках, чи душа на волі, в чужій землі стрічаючи світанки? Лети, лети, тих кліток вже доволі. Вертайся, люба, до гнізда старого, туди, де м'ята, полини й калина. Нема миліше в світі цім нічого, як рідний дім, що зветься Україна.